Все саме цікаве вас чекає попереду.
<laughs> Вас чекає по...
Бафай підкреслення U A.
чекає попереду.
Говорить. У мене світла нема.
Ні, ну то коли вімкнеться світло, коли вімкнеться світло, це таке, то ж, ж стрім ще не закінчується. Сьогодні вихідний, сьогодні трохи поіграємо. Так, добре. О, горку. Головне, щоб горку там світили. Блін, мантікору би відстріляти. Стріляти би мантікору. Ні. Ні, а і все. Не відстріляв, не відстріляв. Він ще й мене чекнув, він ще й мене чекнув. А арти немає, вони будуть в центр грати жорстко. Я думаю, що вони будуть жорстко в центр грати, бо тому що арти немає. Ну, в них їдуть. В них танчики їдуть на, на горку.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Струмер лягає спати о двадцять три за Києвом. Бафай підкреслення U A.
Блін, я третій не дав, третій не дав.
Говорить.
Третій не дав.
Під Києвом.
Третій не дав, третій не дав.
Флекс С шість К. Говорить. Біля.
Альфа взагалі не виходить, не вилітає моя альфа, те, що, ну, написано по документах. Капець, як вони втиснули горку. Вони горку просто роздавили. Вони просто горку роздавили. А я якусь Л Б З зробив. Я не...
Віктор Денисюк і сім.
А що, а що в них там на, го... на горці?
Говорить. Флексік, ти не хочеш з нами face grin smiling face grin smiling face grin smiling.
В них на горці якесь паті. Подивіться, подивіться, в них на горці якісь там паті на горці. Вони просто там двіжуються на горці, капець. Капець, що в них там на горці якась дискотека, блін. У них просто якась дискотека на горці. Та подивіться, всі тяжі на горці. Це що там за дискотека на горці в них?
Флекс С шість К.
Це капець.
Говорить. Віктор Денисюк і сім я вже одним оком сплю, я в три прокинувся. Бафай підкреслення U A.
Це капець, подивіться, що робиться.
Говорить. Перша лінія порожня.
Це не, і не кажи. І не кажи, це капець, подивіться, що робиться. Вони просто. Вони просто грають. Це капець, коротше, ну. Це якесь е, неадекватство якесь, блядь. <laughs> Вони просто в горку, просто. Я по КД скільки міг, стільки стріляв по КД. Просто стріляв скільки міг по КД. Мені треба це дерево кинути, це дерево кинути. Це капець, подивіться, ви таке бачили?
Бафай підкреслення U A. Говорить. Тікай звідси.
А я переїхав сюди на гору. Ого, блін, по бату, треба по бату дати. Капець, що я дав допіру? Що я допіру дав би? Я, ну, я вийшов, виїхав, просто кинув би. За їх. Що я допіру дав? А. Капець, що я тут... Я поїхав на КР-ку, я поїхав на КР-ку, може ще дам ще трохи урона. Попробую в'їхати. Ага, ну, ну попробую, по крайней мере. Чи в Мауса, чи з Маусом поїхати поіграти там. Чи поїхати там з Маусом поіграти. Ага, окей, я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Ага, там Маус ще стоїть, да? На центр, центр голий. Я не можу КР-ку продавити, бо того, що мені будуть з центра Маус кидати буде з бачата. Я не можу, я не можу гору цей КР-ку продавити. Заражуся в камулі, но горку я не можу продавити. Цей КР-ку не можу продавити. КР-ку я не можу продавити. КР-ку не можу продавити. ПВ.
Бафай підкреслення U A. Говорить. Там Ф В прикриє.
Е, да, ну. А, Маус поїхав. Ну, зараз ФВшка його засвітить, зараз ФВшка засвітить, я роздам. Я би хотів маусів, маусів туди попробувати в'їхати, да? Маусів, там більше, більше у ХП в них. Не хочу теряти время, не хочу теряти время. Зараз попробую маусів їхати. Мауса і Базіка. Базік ошибається. Ай-яй-яй.
Чому ти не загорівся? Чому ти не загорівся на Б З сімдесят? Кого спочатку вбити? Ага, я тебе не пробив. Угу. Розумію. Так. Пат. Ну, дайте ще титришку, щоб вісім ка було. Так, вісім чотириста. Ну, вісім чотириста, ще може там блень зайшов. Можна було більше, ну поки КД не розрішало більше давати.
Флекс С шість К. Говорить. Finger red number one text yellow goal text yellow goal medal yellow fast red.
Е, в смислі він кидає? Я, е, ти за мене машина?
Бафай підкреслення U A. Говорить.
Кстати, блядь.
Він каде їдьте. Віктор Денисюк і сім.
Та я вже зводився. Блін, не хватило, що якої, ще от фрага, фрагів, не- фрагів не було, фрагів не було.
Говорить. Потужний Юра.
Фрагів не було. Було фрагів. Не було фрагів. Якби ще, може, бачата вбив, то може би щось і, і було. Так, добре. Поїхали далі. А, даже сто дев'яносто сім тисяч.
Роррувіаск. Говорить. Вісьмох норм.
Та-да, ні, м, нормально, там, пф, кажу, е, якби пер- перезарядка не дозволяла більше дати. Просто перезарядка не дозволяла дати більше перезарядка. Просто.
Флекс С шість К. Говорить. Давай майстра нам. Амбірол Дарань.
Да, забустили.
Говорить.